Перейменування вулиць у Кривому Розі торкнулося і тихої Гданцівки. Приміром, вулиця Комуністична тепер носить ім'я Мартіна Шимановського. Чим він заслужив таку честь? Тим, що по суті створив сучасну Гданцівку. Гданцівка – історична місцевість у центрально-міському районі Кривого Рогу, розташована південніше історичного центру міста на правому березі Інгульця. Заснована в 1791 році на землях корнета Мартина Гданцева, від прізвища якого походить назва села. Розвиток Гданцівки пов'язаний з розвитком металургійної промисловості в регіоні.
Шимановський – це людина, яка керувала будівництвом Гданцівського чавунно-ливарного заводу. Тобто це гірничий інженер польського походження. Він керував будівельними роботами і, в принципі, до 1905 року він був директором цього заводу. Тому не дивно, що саме центральну, саму головну вулицю Гданцівки нарешті назвали на честь достойної людини. По-друге, оця будівля, що за моєю спиною, це колишня адміністративна контора заводу, побудована, скоріш за все, десь в кінці 19 століття. Точних даних, на жаль, немає, але, думаю, приблизно того періоду. Це досить таки цікава і важлива історична будівля на Гданцівці, тому що це адміністративний центр. Тут велось все керівництво заводом, справами, які тут відбувались на заводі. Навіть сьогодні мало хто в Кривому Розі знає, що Гданцівка – це був центром, де проживало дуже багато польських інженерів, польських робітників. Всі вони етнічно були поляками, приїхали з Польщі. Чому? Тому що завод належав акціонерному товариству Криворізьких залізних руд. Це підприємство засноване у Франції. Але вони всі намагались в ті часи приваблювати сюди саме іноземних спеціалістів. І от так якось історично склалось, що в металургійній промисловості в Російській імперії дуже цінились спеціалісти саме з Польщі. Поляки тут жили, мешкали багато років, займались саме виплавкою чавуна, займалися справами металургійними, видобували тут руду. І от є у нас чудова книжечка Первоисточники, чисті родники. Тут є інформація про Гданцівський завод. І якщо ми почитаємо список адміністрації і служащих заводу, то тут ми бачимо Роговський, Жоткевич, Марчевський, Сосновський, Пухальський, Ольшевський, Врубльовський, Цеховський, Войсин Антоневич, Марчевський, Ольшевський та багато-багато інших – це все поляки.
Попри те, що з приїздом поляків невеличке село почало розбудовуватися і набувати рис містечка, з будівель столітньої давнини на Гданцівці мало що залишилося.
Друга особистість, про яку неможливо не згадати, це Мацей Роговський. Без нього історія польської Гданцівки неможлива. Це був другий директор Гданцівського чавунно-ливарного заводу. Він цю посаду зайняв з 1905 року і до самої революції. Тут він мешкав зі своєю родиною, народився тут його син Роман Роговський, також важлива ключова фігура для нашої історії, тому що він вже на своїй історичній батьківщині написав мемуари, видав книгу, яка називається «Прощавай, рідний дім». І от це надзвичайно прекрасна і цікава книга. Рекомендую всім почитати, хто цікавиться історією Кривого Рогу, особливо історію Гданцівки. Він там прекрасно, досить талановито описує минуле Гданцівки тієї епохи. Так, загалом скажу, що ми приїхали саме в таку локацію, де зберігся, на щастя, зберігся будинок, де мешкала родина Роговських. Ось за моєю спиною цей будинок. Зараз, звісно ж, він виглядає не так, як раніше. Він сильно змінився, кажу відразу, і потрапити туди неможливо. Отже, чим відомий ще був Роговський? Ну, крім того, що він був, відома людина не тільки на Гданцівці, в Кривому Розі, він, в принципі, був людиною досить заможньою. Жили вони тут <laughs> непогано в ті часи, в них навіть був свій автомобіль. І на цьому автомобілі вони мандрували в Миколаїв, в Одесу. Всі ці спогади описує його син. І як вони мандрували. Ну, уявіть, що таке автомобіль в ті роки, да, там початок ХХ століття. Це як космічний корабель на сьогодні. Культура, яка тут склалась, традиції, все це поляки приносили з собою. Тому що навіть Роман Роговський описує, як він був ще маленьким, але йому дуже сильно запам'яталось момент, коли вони в травні місяці в розкішному парку, тут був розбитий величний гарний парк, тут навіть був свій садовник, він також був поляк, до речі. Сюди вони встановили за ініціативою його матері скульптуру Божої Матері. І от вся ця польська громада збиралась на травневі свята, вони влаштовували там співи якісь релігійні, якісь свята відмічали. Тобто всі збирались біля цього пам'ятника. Тобто це був їх, скажімо, таким осередком, да, центром культурно-релігіозного життя громади. Деякі трагічні там сторінки історії він описує, ну, наприклад, революція 905 року, Роман пише, що їх евакуювали на Долгінцево, тобто поляки боялись реально за своїх дітей і ховали дітей там десь у якогось священника. А вже, відповідно, після перевороту жовтневого, вже коли настали ці смутні часи, всі поляки звідси уїхали на історичну батьківщину. І вже далі історія Роговських – це вже суто польська, варшавська історія. Ну, а для нас це зараз, що залишилось від польської цієї історії, це невеличкі це крупиці.